Лише на двох напрямках росіяни не припиняють спроб наступу. Це, зокрема, Авдіївський та Бахмутський. Окупанти обстрілюють позиції Збройних сил України вздовж лінії зіткнення. Водночас наші захисники відбили одинадцять ворожих атак в трьох областях – Луганській, Донецькій та на Харківщині. Близько опівночі ворог почав гатити по Енергодару, місту-супутнику Запорізької атомної електропідстанції. Обстріляли, обстріли не вщухають і досі. Нині у деяких районах немає світла та води. Є повідомлення про пошкодження однієї з підстанцій, а також будівлі виконавчого комітету міської ради. Попередньо інформації про постраждалих немає. Ракетами росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури і в селищі Запорізького району. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Жертв немає. Через серйозні руйнування без електроенергії залишилися також кілька населених пунктів у Криворізькому районі. Росіяни влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. На місці прильотів працювали енергетики. Вранці повідомили, що ситуація в районі контрольована. Тим часом окупанти продовжують терор Нікопольського району. Кілька громад зазнали обстрілів з градів, ураганів та важкої артилерії. Є пошкодження житлових будинків, на щастя, обійшлося без втрат. Двоє загиблих і поранений на Сумщині. Це наслідки цинічного обстрілу росіян по центру села в Юнаківській громаді. Із мінометів та артилерії окупанти прицільно били по мирних людях і цивільній інфраструктурі. Пошкодили також амбулаторію, котельню та лінію електропередач. У Хотінській громаді внаслідок обстрілу постраждала будівля рятувальників, дитячий спортзал і щонайменше п'ять будинків. У ще одній громаді будинок культури, школа та дитячий майданчик. Без суттєвих змін залишається ситуація на кордоні з Білоруссю. Країна і надалі надає свою територію і повітряний простір для підтримки російського вторгнення в Україну. Втім, на думку експертів, дуже мало ймовірно, що вона вступить у війну на боці Росії. Водночас зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також запуск ударних безпілотників із території Білорусі.